Всім доброго здоров'я. Нарешті дали світло. Місто Краматорськ. Сьогодні двадцяте нуль перше двадцять шостого року. Суттєво стало тепліше <laughs> порівняно з тими днями. Зараз на даний час десь мінус десять. Порівняно з тими морозами, що були, то сьогодні прям спекотно <laughs> в Краматорську. В, що хотів поговорити? Хотів поговорити про Трампа, Гренландію і взагалі про війну в Україні і світі. Стосовно війни, так як я і передбачав, ще раніше є відео на каналі, що Третя світова наближається. Це було, мої прогнози десь були близько шести-семи місяців назад, можливо, трошки раніше. І ось, я думаю, вона почалася заявами Трампа стосовно Гренландії. Давайте або <laughs> ми її купимо, або, ну, типу, що ви там два-три чоловіка відправили там на допомогу НАТО, там, Британія один військовий, там, ну і так далі, ви все знаєте по списку. <laughs> Якби хитається це все. Тобто, я ж про те казав ще давненько-давненько, що Путін запустив цей маховік безкарності. Всі, що захочуть, то і будуть робити. Навіть Америка супердемократична позіхає на суверенітет Гренландії. Якось так не дуже, да? <laughs> Але мені здається, нам це все на руку. Хай, ну, данці, звичайно, нам дуже добре допомагають, але проте трошки світ зрозуміє, як це бути в шкурі України, коли на неї нападають, а всі ніхіра не роблять. Просто занепокоєні, збирають раду ООН, радбези там, просто читають з папірця під, зарані підготовлені тексти своїм лідерам, які сидять за столом біля мікрофонів, ну і віщають це все порядок денний. Для чого вони збираються, для чого всі наші е, податки туди е, направляються, незрозуміло. Вот. Тепер вони трошки, ну, будуть більш шевелитися. Я взагалі дуже би хотів би, щоб це відбулося десь там з Німеччиною, бо вона дуже проросійська, там дуже багато людей з проросійською позицією і всякі такі, яка різниця і тому подобне.
Але, ну таке. Я вважаю, що нічого такого не буде, якщо Гренландія не захоче приєднатися за там певні кошти, тобто продажу і купівлі Гренландії, то військовим шляхом навряд чи це все буде відбуватися. Трамп нащупує просто, перевіряє, так само, як перевіряв Путін в свої часи. Ну і зараз він так само перевіряє. Постійно дивиться, як все відбувається, і далі нагнітає обстановку. Да, Трамп буде нагнітати обстановку, але е, потрохи буде нарощуватися і е, супротив всередині країни США е, стосовно Трампа і його дій. Хоча е, всім, всьому народу завжди подобається сила, е, так само, як колись подобалося руському народу, коли Трамп, о, фу, перепрошую, <laughs> коли Путін загарбував землі грузинські, ну, і такі інші землі. Ну, я, я про Абхазію, про, про північний, як його, вибачте, вилетіло з голови. Вот. Так само і Трамп е, пробує, щупає, може навіть народ його підтримує, типу, о, Гренландія у нас буде, ну люди ж люблять цю силу там і так далі. Хоча, вроді, народ е, адекватний, сучасний. Ну, побачимо. Я думаю, що нічого такого суттєвого не відбудеться, оце буде так тільки розхитувати човна, перевіряти. Можливо, просто із-за того Трамп на це і розраховує, що вони підуть на якісь поступки, Трамп залетить туди, нікому не секрет, що там великі поклади рідкоземельних металів і так далі. І він їх натисне, плюс поставить додатково свою там бази, щоб контролювати протоку. І, відповідно, до цього збільшить свій вплив і будуть там розробляти на якихось там умовах е- ті самі рідкоземельні метали. Я думаю, так. Ну, тобто, він змусить піти на якусь серединку, тобто, думаю, то ну фігня, от ми йому даємо, але це краще, ніж нас загарбують, і ми будемо там до Америки, там, при, або якась, не дай Бог, війна, або просто продати. Ну, за що продати? Це, скільки він там мільярдів чи трильйонів не давав би, це, це крапля в морі, порівняно того, що можна здобути за рахунок того, за рахунок приєднання Гренландії до США. Вот. Тому, <laughs> ну, поживемо, побачимо.
Але я думаю, це для нас цікаво, бо якби всі якось так віддален, віддалено, знаєте, сиділи, думали, ну ось в двадцять третьому році дамо вам два танки, чи три, чи п'ять, а може ще почекаємо, а може авіацію дамо там, ну ще почекайте, скоро-скоро, давайте ми вас навчимо. І так тянули, дотягнули до того, що всі охренєлі, тепер всі кожний переподілюють світ. Чому так відбулося? Ми вже про це говорили. Тому що саме Путін і без, безкар, бездіяльність світу запустили цей маховик. Путін побачив, що все можна, і продовжив, продовжив. Світ був бездіяльний, ось вам, будь ласка, на, ось, принесли ви самі собі оці всі проблеми. Так що думайте, думайте завжди, які робити в подальшому кроки. Перепрошую, знову пропало світло, перейшли на інше живлення. Во. Продовжуємо. Що ще хотілося сказати? Я вважаю, що в скорому майбутньому Україна піде в контрнаступ. Так сказати, скористається послабленням Росії. Ну, тобто це ще в майбутньому, що не скоро, але можливо на осінь, і я думаю, цей вже план готується, ми будемо пробувати щупати кацапів, прорвати їх. Я думаю, це перш за все стосується тих міст, до яких наближається ел бе зе, саме Краматорськ, Слав'янськ, і ця вся агломерація має вистояти. Можливо, буде поочередно, то там контрнаступ, то там. Покровський напрямок теж не виключення, бо вони там лізуть прямо і, і прям, прям ближче і ближче до Дніпровської області. Тому вважаю, що ну, взагалі без, <laughs> без наступу ми не можемо звільнити свої території. Хіба що просто вони візьмуть і вийдуть самі там, по якимось причинам, там, економічним і так далі, що навряд чи вони будуть, думаю, битися. Бачите, знову у них поставлений план, план мобілізації, по-моєму, чотириста тисяч.
Е, як казав е, наш гуровець Буданов, що з двадцять другого року по нинішній рік всі заплановані їх мобілізації ні разу не провалилися. Вони набирали те, що вони запланували. Тому не треба плекати надій, що війна закінчиться в цьому році. Якщо вона навіть якісь там будуть домовленості, якесь буде припинення по домовленостям вогню, то війна буде продовжуватися. Ну, військові, ті, які зараз на фронті, е, прекрасно це розуміють, знають, яка війна з підарасами, <laughs> коли стоїш з ними от так, глаз в глаз. Ну, зараз такого немає, бо дрони. Ну, прекрасно розуміють, що цього не буде. Це тільки люди, які дивляться новини, сидять. Ну, понятно, їм треба в щось вірити, що війна перестане існувати на сьогоднішній рік. Тому запасайтеся терпінням, павербанками, генераторами, підстанціями електричними і вперед донатимо, <laughs> не забуваємо, тому що війна продовжується, ми будемо воювати. Але я ж кажу ще раз, повертаючись назад, що в цьому році ми будемо робити контрвипади обов'язково. Я в цьому переконаний. Е, я ж не знаю всієї карти і е, планів тактичних, резервів і так далі, що відбувається там е, в Генеральному штабі, але так, суто на свій хлопський розум, <laughs> прогнозую цей контрнаступ саме в цьому році. Можливо, не масштабний такий, як колись в двадцять третьому році декларували е- Збройні сили, який був провалений, на жаль. Багато там причин було на, на це. І, і, і не без допомоги Європи в лапках, але не тільки. Во. Можливо, не такий масштабний, але пробувати щупати ми будемо і будемо десь чук винирювати і розхитувати цей човен. Так що отакі от новини і прогнози на цей рік. Слава Україні! Донатьте на З С У. Передивляйтесь мої відео, мої прогнози. Буде цікаво в майбутньому про щось поговорити. <laughs> Так це сталося чи ні. Всім гарного дня, тримаємося, температура починає під, підніматись. Е- так що до перемоги, слава Україні, до зустрічі!